Кожну хвилину Земля пролітає дев'ятнадцять тисяч триста кілометрів. Температура на орбіті Землі дорівнює чотирьом градусам Цельсія. Навколо нашої планети обертається понад вісім тисяч одиниць космічного сміття. Відстань до найближчої після Сонця від нас зірки Проксими Центавра становить чотири з половиною світових роки. Вчені вважають, що планети, схожі на Землю, є у кожної шостої зірки. Це означає, що тільки в нашій галактиці може бути близько тридцяти трьох мільярдів планет, придатних для життя. Люди завжди бачать один і той же бік місяця. Гравітаційне поле Землі сповільнює обертання місяця навколо своєї осі, тому своє обертання планета проходить за той же час. Крім того, зворотна сторона місяця більш горбиста порівняно з тією, яку ми бачимо. Міжнародна космічна станція – найдорожчий об'єкт в історії людства. На орбіті Землі Ем Ка Ес перебуває із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ціна створення і підтримки станції в працездатному стані за приблизними підрахунками експертів вже наближається або навіть перевищила сто п'ятдесят мільярдів доларів. Найбільший метеорит, який впав на Землю, це триметровий Гоба. Його виявили в Намібії. Вага метеорита становить шістдесят тонн, а на вісімдесят шість відсотків він складається із заліза, що зробило його найбільшим шматком заліза природного походження на планеті. Якби Земля оберталася навколо Сонця в зворотню сторону, то рік був би на два дні коротшим. Нагадаємо, що сам місяць не світить. Те світіння, яке ми спостерігаємо по ночах, це відбите супутником Землі світло Сонця. Місяць – це п'ятий за величиною природний супутник Сонячної системи і найбільший серед планетних супутників щодо відношення його розміру до розміру планети, навколо якої він обертається.
Цікаво, що з Землі і Сонце, і Місяць виглядають приблизно однакового розміру. Це тому, що супутник Землі у чотириста разів менший за Сонце, але також у чотириста разів ближче до Землі. Місяць щороку віддаляється приблизно на чотири сантиметри від нашої планети. Місяць також має землетруси. Їх називають місячними землетрусами. На, на відміну від землетрусів на Землі, що тривають не менше кількох хвилин, місячні землетруси можуть тривати до півгодини. Говорячи про цікаві факти про місяць, не можна не згадати про існування на ньому води. Вона виявлена на ділянках місячної поверхні, які перебувають у постійній тіні і тому дуже холодні, що дозволяє льоду не танути. Вода на місяць, ймовірно, заносилася на поверхню кометами. Сучасні космічні кораблі досягають просторів місяця приблизно за три дні з моменту вильоту. На супутнику планети Земля розташована невелика алюмінієва статуя, присвячена всім загиблим космонавтам. Вона була встановлена американськими дослідниками в ході здійснення програми «Аполлон». Форма супутника планети Земля яйцеподібна, а не кругла. Різкий перепад температур – це характерна риса місячного клімату. Протягом доби температура може змінюватися від мінус ста градусів до плюс ста п'ятдесяти. Через відсутність атмосфери на місяці відсутні такі природні явища, як світанки та заходи. Зате там цілодобово видно зоряне небо, сонце і землю.